Дрони РФ прорвалися в Польщу на 300 кілометрів углиб. НАТО підняло тривогу, а в Мінську будують нові військові бази під ракети. Москва вимагає від України віддати землі без бою, а польські літаки збивають іграшкові БПЛА ракетами за мільйони. Європа кипить, союзники кажуть прямо: це не випадковість, а спланована акція Кремля проти НАТО. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ми саме тут зараз з вами і спілкуємось. Тисніть на цей кружечок, перевірте, чи ви зі мною. Щодня перевірені офіційні новини. І вам не потрібно більше ходити по інших каналах, листати тіктоки чи телеграм-канали. Тут за 2 хвилини ви дізнаєтеся все про новини в Україні та за кордоном. У Білорусі будують нові військові бази. На одній з них можуть розмістити «Орєшнік». Мінськ за останні роки модернізує низку військових аеродромів, зокрема і ті, з яких РФ атакувала Україну у 2022 році, а також розбудовує ракетну інфраструктуру. Росія вимагає, щоб Україна віддала без бою близько 6 тисяч квадратних кілометрів, які вона ще не захопила військовою силою, заявив віце-президент США Венс. Українці з іншого боку хочуть гарантій безпеки чи то від європейців, чи то від когось іншого, тому що вони хочуть бути впевнені, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців або років, вимагаючи більшого. Польські літаки збивали дрони РФ ракетами за 2,8 мільйони доларів. Одна. Для прикладу, ціна російського БПЛА усього-навсього 10 тисяч доларів. НАТО активував статтю 4 Північно-Атлантичного договору щодо інциденту з БПЛА в Польщі. Дрони залетіли у глиб території країни-члена Альянсу аж на 300 кілометрів. Їх виявили в Олесно, в Мнішкові, а також в Чоснувці. Це 50 кілометрів від польсько-білоруського кордону. Якщо українці є з тих міст чи сіл, які чули дрони і живуть в Польщі, то напишіть нам ваші враження. Чи дійсно відбувалося все так, як розповідають польські ЗМІ? Порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками було спланованою дією Москви, заявив польський віце-прем'єр та міністр цифровізації. Немає жодних сумнівів, що дрони, які порушили повітряний простір, були спеціально направлені до Польщі. Тобто це була спланована акція з боку Російської Федерації, вважає Гавковський. Він додав, що спецслужби Росії та Білорусі організували дезінформаційну кампанію, пов'язану з порушенням повітряного простору країни. Тим часом у Міноборони РФ відзвітували: цілі удару досягнуті, усі призначені об'єкти уражені. Там стверджують, що вражати об'єкти на території Польщі нібито не планувалося. Російські дрони у Польщі, реакції НАТО та європейських лідерів. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що ППО союзників успішно забезпечили захист території Альянсу. Думаю, що минула ніч показала, ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, її повітряний простір, сказав він. Відповідно до статті 4 Вашингтонського договору, ситуацію вже обговорила Північно-Атлантична Рада. Союзники висловили солідарність з Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії.